Доброго ранку, шановне панство. Зараз пробіжимося по всіх вольєрах, клітках, подивимося, як вони в мене їдять гранулу, бо зранку я дав ось тут тільки гранулу, щоб вони нею перекусили. Трошки є зелень з, бачите, налякав я їх, трошки є зелень з ночі, яку вони не з'їли. От, самка гранулу їсть. Йдемо далі. Так, тут маємо, бачите, нутрій. Е, я їм в першу чергу дав е, гранулу, бо гранулу я їм даю окремо. Гранула між нутріями трошки вони як не як гребуть. О, я їх настрахав, малих настрахав, малі повтікали. Ну, але тут таке. Е, гранулу їдять всі майже. Тим більшим нутринятам вже є півтора місяця. Ось. І далі я там порозкидав їм е, соковиті корми, що я мав? Кавун мав надігнивший, з магазину віддали. Е, кабачок, гарбуз. Я їм то порозкидав, щоб всі одночасно, бо ще другого швеллера їм не, не кинув, щоб роз'єднати. Ну, в принципі, ще маленькі не дуже лізуть. Ну, вони їдять, ось найменше теж, бачите, гранулу їсть. От. Далі. Наступний вольєр. Тут я гранулу кинув. Видно, я їм забагато даю їсти, бо вони не накинулися на гранулу. Але все рівно до вечірнього годування тут теж буде порожньо. Ось ці нутрії. Я думаю, до кінця місяця, їм буде шість місяців, і вони підуть на м'ясо, щоб я звільнив вольєри. Так, тут в мене дві самочки є від одної самки, яку я пустив на м'ясо, меншої, бо більша ще є з малими. От. Вони, бачите, кинув їм гранулу, вони не, не хочуть ще їсти, яблука лежать. Далі. От той самець, не знаю, самець чи самка, втікач, вічно стоїть на задніх лапах в куточку, гранулу кинув, ще не лізе їсти. Так, тут, тут нутрії їдять, бачите? Гранулу, значить, тут нормально, ті нутрії теж будуть йти на забій в кінці місяця. То самці, напевно. Так, далі. Тут теж підстилки ще не кинув, кинув гранулу і... Так, далі. Самець. Самець в мене сидить. Почав їсти, дякувати Богу. Я тільки що йому гранулу кинув. Так, далі йдемо в клітки.
Що ми маємо в клітках? О, тут я з вечора трошки менше їм дав су- е, зелених кормів, типа, е, як менше. Кукурудзи, бо деколи понапихають дуже багато. І вони зранку я приходжу, е, топінамбуру ще зелене листя, то вони не їдять. А от зараз стали, бачите, з'їдять. Поїдять вони зараз гранулу, перестануть їсти, то я почну їм давати яблука, гичку буряка, ну і все остальне. Тут теж, бачите, не хочуть дуже їсти, там далі гранула трошки порозкидувана. Так, тут теж не дуже рвуться до їжі. Як нутрії не дуже їдять, значить вони е, наїджені. А тут я прийшов, їх пострахав, ті по- тут і повтікали. Нутринята. Тут ще, напевно, їм два місяці буде, десь на ли- кінець листопада, початок грудня буде забій. А ось ті во нутрії, що я показував, тут самці такі здоровенькі є, з мордочками хорошими. <clears throat> То вони з понеділка, як покаже в мене час, і ті тут самочки, то вони з двадцять п'ятого березня, то вони будуть йти на забій. Самці деякі дуже гарні, ну такі по- більше, напевно, шести кілограмів. Ну, буде забій, буду показувати вам, скільки вони забійна ва- вага їх. Ну, тут п'ять штук їх є, тут занадто. Для семимісячних самців, то вони тут як оселедці, як лізуть до годівниці, то пресуються конкретно. Ось коротенький огляд, як в мене то є. Все, дякую за увагу, до побачення.